Друзі, всім привіт! Вигляд домашній. Я дома, я захворіла, але, думаю, є час, і я дуже хотіла вам розповісти одну історію, яка сталася в нас на роботі кілька днів тому. Пам'ятаєте, хто пам'ятає, хто дивився, я в жовтні, в другій половині жовтня приблизно я зробила відео, виклала на YouTube відео, де розповідала про незвичну дівчину, яка працює в нас на роботі, і казала, яка вона молодець. Вона іноземка, по-перше, вона тільки приїхала в країну і одразу в Німеччину і одразу пішла, знайшла роботу. Я не знаю, яким чудом вона так знайшла тоді, але її взяли в нас на роботі, працевлаштували в магазин «Декатлон». Вона, ще раз хочу сказати, іноземка, вона не знала німецької, так, кілька слів щось. Вона, е, самий важливий фактор, вона абсолютно не чує від народження, вона не чує, але вона читає по губам свою рідну мову і англійську. Про це я казала в тому відео і казала, боже, я вражена. Ну, як так можна? І працює продавцем-консультантом. Ще одне важливий факт. Вона знайшла роботу тут, але перед цим, можливо, була, можливо, була квартира, я не знаю чому, вона проживала в місті, проживає ще досі, вона не знає, що далі робити, бо там в тій квартирі вона до кінця лютого, але в місті Байройт. Місто Байройт від нас сто кілометрів. Хочу сказати, що вона була працевлаштована, я вже так не пам'ятаю, десь приблизно серпень-вересень, бо пам'ятаю, що ще за часів нашого екс-керівника. У нас був керівник з тих пір, як я почала тут працювати, а працюю я вже майже три роки, то був один керівник нашого магазину. Ми всі були задоволені, ми всі жили як одна сім'я. Я часто показувала в влогах, як він організовує сніданки. Приходиш на роботу, а в кухні круасани, різні намазки, що хочеш. У мене була така одна зобов'язаність, завдання таке, я раз в тиждень купувала, я це показувала не раз, купувала фрукти. На фрукти десь йшло в місяць, можливо, сто євро, сімдесят-сто, не так багато. Я брала двадцять або двадцять п'ять, буває тридцять, в залежності, що купила, скільки людей в залі в нас працює на даний момент. І я в той день, наприклад, так, і я купувала фрукти. Він проводив різні свята, ми збиралися, він без проблем, це я так передумова про, одразу про нашу політику в магазині і трішки про те, що відбувається. І потім я повернусь до цієї дівчини, яка не чує. Але щоб ви розуміли, з ним нам було супер. Він міг з нами випити кави, він міг разом прийти пообідати, він міг одягнути теж уніформу, у нас такі жилетки. І, наприклад, якщо дуже багато доставки, він приходить, а особливо наші відділи, він все допомагав. Він, якщо в примірочній дуже багато людей і дуже багато всього наваляно, а треба це ж поприбирати і знову відділи позавозити, повідносити, він теж допомагав. Ну, він такий соціальний, він відкритий, і все було добре. І в один день йому сказали: ми тебе звільняємо, бо на твоє місце ми поставимо іншого. А той інший, який зараз у нас, він був за кордоном, працював за кордоном, він вирішив з родиною повернутися до Німеччини і шукав собі роботу, і через знайомства, так як нам сказали, його тут примостили, так сказати. І я пам'ятаю той день, коли нашого екс-керівника я побачила, він такий зовсім сумний. Я думала, може, хтось помер, може, в нього дівчина, може, якісь особисті проблеми. Я кажу, всі живі, всі здорові. Він каже, так. Ну, то кажу, це саме головне. Подивись, кажу, в Україні що робиться, кожен день гинуть люди. І так йому сказала, а потім я вже дізналася, він на всіх вислав офіційного листа, що буде замість мене такий-то, такий-то, а я з вами ще там місяць чи скільки, поки буду передавати йому справи, і я, мене звільняють. Спочатку йому сказали, що звільняють, і все, і він не знав, що робити, потім йому запропонували теж керівника магазину в якомусь іншому місці. Уявіть собі, йому треба було, він в Нюрнберзі проживає, працює собі вже, теж так, як я, бо він переді мною працевлаштувався. Якщо я майже три роки, то він три роки. <coughs> І три роки людина тут проживає, хоча він не з Нюрнбергу, він знайшов житло, живе, і тут його звільняють. Йому треба. І дають місце в іншому місці. Він прийняв цю пропозицію, не знаю, чи я би, чи хтось інший приймав пропозицію в такому випадку, не знаю. Це від характеру залежить, але... І до нас прийшов новий, я так скажу, з короною, новий керівник. І коли вони були разом, все було як завжди, і тільки в перший день, коли це було в перший день, я до цієї дівчини зараз повернусь, я не забула. Просто щоб ви розуміли, що відбувається, я вже давно казала, що я хочу розповісти. І коли, коли він вже почав сам бути, вже наш екс-керівник поїхав, не було його в магазині, звільнився. Саме перше він відмінив ці фрукти, сказав, що потрібно заощаджувати гроші, не беремо з каси. І в нього постійно в розмові він робить наші такі ці мітинги, що заощаджувати кошти, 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 кошти. І які проблеми, там щось він не чує.
Він відмінив, бо кожного року, це влітку було, і там на кінець серпня той попередній не знав, що його звільнять, він напланував Зумофест. Це свято літом, всі проводять за рахунок фірми, теж там якась випивка, м'ясо жарять, ковбаски і все таке інше. І культурна програма. Я того року я знімала, навіть мене попросили, я зробила на пам'ять відео, тільки я ніде не показувала на Ютубі, можливо, знайду, так, я трішки зараз вставлю.
Sommerfest dwa tysiące dwadzieścia trzy. Decathlon.
Bacardi Red und Sprite.
Juhu! To, to też, to też rodak, to Polacy rodacy, jak ja mówię zawsze.
Ja,
Polacy rodacy.
Tim!
Juhu!
Polacy, ey!
A, to też Pola, Polacy rodacy. Zdrowienia.
Bisschen weniger Alkohol.
To będzie
Було свято, так супер взагалі. Ми реально були як родина, ми один одному допомагали. Ми розуміли, що важко, десь буває менше людей, хтось захворів або типу захворів, чи ще щось, буває, що багато роботи, менше людей. Ми були відкриті. І я, я, наприклад, розуміла, що ну, він робить все можливе для нас, але є ще хтось вище, і от така ситуація, яка є, вона не зміниться. На той момент я думала теж, ой, так багато роботи, але ще не знала, що нас жде ще попереду. Так ось, з приходом нового він все відміняє, все максимально, де можна заощадити, зекономити, він раз-раз-раз, цак-цак, все повідрізав. І, і звільнив керівника, бо є він старший керівник, так, наприклад, магазину, а потім в магазині є відділи. І є під ним ще підкерівники, тобто керівники відділів, там кілька відділів. Він звільняє керівника, де працює ця дівчина, яка не чує. І там ще один хлопець сам звільнився, ще одна дівчина сама поїхала, теж звільнилася, в інших позвільнялися. Тобто з моменту, коли став уже в нас керівником новий, він декількох звільнив сам, а багато хто звільнився сам. Але він звільнив керівника відділу, де працює ця дівчина, яка не чує, не просто він звільнив, бо він на те місце поставив свого друга. Так. І вони раніше разом працювали, і він, нам сказали, він поставив свого друга. Звичайно, всі такі злі, що таке. Але той друг пропрацював кілька тижнів і сказав, що ні, я... Він думав, що, мабуть, буде теж ходити там в піджаку такий, але роботи багато, і тим більше відділ, де людей немає, і ще й е, працівниця, е, продавець-консультант, яка не чує. І, знаєте, це єдина з нею проблема, звичайно, якщо вона не чує, ми, у нас є в кожного рація цілий день, так? І кажуть, наприклад, мені: Віта, підійди, будь ласка, той відділ, там щось хтось хоче. Підійди до каси, підійди до інформації, щось там, щось там, інформацію передаємо щодня, е, цілий день.
А їй ми не можемо, і, звичайно, нам треба було її шукати. А бували такі випадки, що я, щоб мені її шукати, то я вже сама вирішу в її ж відділі, якщо хтось потребує якоїсь консультації, ми вже майже в усьому магазині, ми знаємо, ну, майже всі. Я то майже три роки, я знаю майже весь товар, і я можу собі допомогти, і нема питань. Вона старалась все робити сама. Так от, звільнили її керівника, просто так, ні за що, поставили нового, той побув кілька тижнів, пішов. І саме важкий період, коли літо і зима, я казала, колись ми робимо перебудови, ми забираємо весь товар літній, ми викладаємо зимній, дуже багато перебудови, нам висилають там плани, по яких точно треба, скільки то міліметрів, метрів, сантиметрів на те, на те, все точно повинно бути, сто відсотків. Вона це все сама робила, вона бідна, там трішки хто їй допомагав з інших відділів, трішки я було кілька разів допомагала, і вона бідна, ця дівчина, яка не чує, отак сама працювала в тому відділі. Можливо, взагалі про сам процес і що відбувається, чому я теж шукаю іншу роботу і хочу звільнитися, то я розкажу в наступному відео, а зараз вже дойду, хочеш про дівчину цю. Не буду казати ім'я, так? І в неї був пробний термін шість місяців, і це якраз він доходив. Вони її витримали, вони не звільнили, наприклад, в листопаді, вони її звільнили. Що я хочу сказати? Просто взяли і звільнили людину. Вона доїжджала з іншого міста. А щоб ще було сумніше, вона знайшла, вона шукала дуже довго, і нарешті вона знайшла в Нюрнберзі квартиру. Їй кажуть, так, ви можете в'їжджати. Тут вона каже, що вона до кінця лютого у Байрут, і вже з першого березня вона буде в Нюрнберзі жити. Все, бо теж за квартиру треба зарані подбати. Теж, якщо ти з'їжджаєш з квартири, теж треба так зарані повідомити. Тут в Німеччині так немає, так що ти просто в один день зібрався і вийшов. Такий номер тут не проходить. Так от, в той день, коли їй сказали, що так, вона, вона знайшла квартиру. Знаєте, як важко було їй шукати квартиру? Вона не чує, вона не може ні подзвонити. Вона писала там мейли. Ну, уявіть собі, людина не чує. Тут тільки доїхати, не знаю, з зупинки до зупинки. Вона доїжджала майже дві з половиною-три години в неї йшло з пересадками на доїзд сюди, і вона майже півроку їздила. Так от, не звільнили її в листопаді і знали, що вона шукає житло. Вона про це не розказала. А вже коли доходило останні дні до шість місяців, так? Бо як би там не було, все одно вона роботу свою робила.
І людина на цьому відділі була. І вони її звільняють. Звільнили ще за допомогою моєї керівник. Бо так як там досі немає керівника, то новий керівник всього магазину, той, що з короною, він, не знаю чому, призначив саме нашій, щоб вона взяла два відділи. Не знаю, як вона там встигає, бо в нас дуже великий, в нас і водний спорт, і зимній, в нас сезонний, в нас, я вже колись розповідала, дуже багато роботи, дуже багато товару. Звичайно, вона, мабуть, отримує ще екстра гроші, чи там подвійну зарплату, не знаю. Вона взяла, вона з ним в добрих таких відносинах стала, такі друзі. І ось моя керівник, вона проводила, кожного року проводять річну розмову. І неважливо, скільки ти пропрацював, ось ця дівчина, яка не чує, вона пропрацювала, наприклад, п'ять місяців, чи на той момент п'ять з половиною. І вона теж її викликала, і вона з нею порозмовляла. Не знаю, як вона з нею порозмовляла, бо, ну, взагалі ця дівчина, я ще хочу сказати, яка не чує, вона читає англійську по губам, так? І вона вже почала німецьку вчити. Вона почала, вона вже елементарні речі. Ну, вона молодець, вона наскільки сильна, я в шоці. Вона наскільки така вперед, вперед, вперед. І приходить момент, коли от такі сильні люди, вони стараються з її вадою, що вона така особлива, і беруть отак, знаєте, обрубують. Я не знаю, як їй зараз що робити. Вона каже, якщо я не знайду взагалі роботи, тепер я не знаю, що з житлом, і вона буде повертатися, вона з Угорщини, до себе додому. І після річної розмови моя керівник проводила з нею. Вона там переговорила зі старшим, з тим. І він її звільнив. Вони її звільнили. Я як дізналася, я в той день я не могла спати. Кажу, як так? Як так? І всі, от не з усіма я розмовляла, але так відсотків шістдесят, хто там мені казав свою думку, всі кажуть, це не по-людськи. Боже, як це не по-людськи? Вона пережила осінь сама на тому відділі, не було людей. Розумієте, вона так старалася і взяти людиною. А, і при розмові цій річній вона каже, будь ласка, дайте мені місяць, а було б краще два. Дайте мені час, я знайшла квартиру, і тепер я переїду в цю квартиру, і я знайду роботу, будь ласка, бо залишається людина без грошей, без ніякої допомоги.
Ось така справа. Звільнили цю дівчинку, і я, я ж як завжди. А яка підстава, спочатку скажу? Мені інші працівники, і вона сказала, що їй сказали, що вона некомпетентна в робочому процесі, вона не знає німецької. І щось там ще, що в неї немає якихось сильних сторін, щось там, щось там. Бо при річниці розмови там різні питання. Як тобі було, що в тебе забрало енергію, що тобі дало, перевіряють тебе там на якісь знання. Для мене це така... Кожен рік одне те саме. І кожен місяць теж такі міні-розмови проводяться, а нічого ж не міняється. Я вже казала своє, а нічого не міняється. Навіщо ви питаєте, наприклад, що в мене забрало розмо... що в мене забрало енергію, коли я кажу, а ця ситуація не змінюється. Що в мене забрало енергію, наприклад, що троє працівників на великому магазині, і мені треба бігти, консультацію давати зовсім чужі відділи. Немає, постійно немає, в деяких відділах взагалі немає працівників. Бо ціль нашого нового керівника, він звільняє, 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 він економить гроші. І каже, залишаться ті, ті, хто дійсно буде працювати. І ще нам кажуть, що дайте ідеї. Чекаємо від вас ідеї, як оптимізувати наш робочий процес, як покращити, щоб ви швидше робили доставку, розбирали, щоб ви краще, швидше порядки наводили, щоб все-все так, щоб все встигали. А я кажу, ну так, то це треба ще не я одна, а дві. Духів ще треба, або, кажу, операцію зробити, ще руки і ноги перецепити. Е, ну, це інша тема, я, може, потім розкажу. І от ця дівчина, вона її звільнила. А я, думаю, запитаю своєї теж. Кажу, скажи, будь ласка, якщо можеш, дай відповідь, якщо ні, то ну, я зрозумію, чому звільнили цю дівчину, яка не чує. А вона, таке мені щось, а вона некомпетентна, щось там, щось там, за цю німецьку. А тепер в цьому місці хочу сказати, в нас є в магазині працівники, які три роки працюють, які працевлаштувалися тоді, коли я, вони до сих пір розмовляють до сьогодні більшість англійською. І німецькі вони... І є кілька таких. І є троє, які взагалі німецькою ні. І потім звуть, бо не розуміють, бо люди приходять німецькою, щось питають, потребують консультації, а вони опс, I need help. І, ну, і ти ж за перекладача. І, звичайно, я думаю, що він її звільнив. Він у нас такий, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Потім я розкажу в наступних відео. Йому все рівно, все рівно люди, і він просто її звільнив. Ну, просто бо вона не чує, бо вона йому незручна. І доходило до шести місяців. Не звільнили, коли чотири місяці, так? А саме коли, знаєте, от прийшов різдвяний час, коли дуже багато було людей, коли треба було працювати, коли дуже багато цього товару, і прибирати, і все. Коли була перебудова, зима, літо-зима, Так, все, нічого не казали. І тут доходить в неї до кінця терміна, беруть її, звільняють. Ну, що я скажу, не по-людськи. Решта все я хочу теж розповісти відкрито, як є. І я теж, я теж шукаю, я висилаю резюме. Я не кажу, що цей магазин поганий, магазин добрий. Я вдячна за той час, і коли був екс-керівник. Мені все подобалося, я про це говорила в попередніх відео. Але зараз яка політика? На жаль. Я розкажу вже решту моментів в наступних відео. Просто хотіла розказати за цю дівчину. Я не знаю, що вона буде робити. Вона мені дала свій контакт, ми там по WhatsApp переписуємось. Вона ще буде на цьому тижні в четвер останній раз. Це шосте число і все. Що вона буде далі робити, я не знаю. Вона казала, якщо ну, ніяке рішення не буде, рішення ніякого з житлом і з роботою, а це дуже короткий термін, ну то вона сідає і їде додому. Дякую, що послухали, дякую, що завітали на канал. Я ще в мене є знайома у нас в Фюрті, жінка з України, вона мене питала про цю дівчину недавно. Каже, як там? Все нормально, вона ще працює. Я кажу, так, працює. Я знаю, що дивиться ця жінка нас, то, хочу сказати, на жаль, на жаль, не працює.